Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у дивовижну подорож через три світи, які є в житті кожного. Це код, шлях і свобода. Це буде розповідь, де пригоди і поезія переплітаються, щоб показати нам три великі рухи душі.
От, власне, з цього і почнемо. Три світи пов'язані між собою, мов нитки долі. Це, знаєте, одразу налаштовує на думку, що все в нашому житті не просто набір випадковостей, а частина одного великого глибокого візерунку. І ось що на нас чекає. По-перше, ми ніби збудуємо корабель для життєвого океану. Потім простежимо за одним листом, що несе свободу через цілу країну в стані війни. І наостанок спробуємо розшифрувати код, закладений у кожному з нас від народження.
Ну що ж, давайте зануримось у перший світ, у світ корабля життя. Тут йдеться про те, як ми всі, кожен по-своєму, будуємо своє життя, готуючись до великої подорожі океаном долі.
Тільки уявіть собі, народження – це наче вихід у безмежний океан. Перед нами безліч шляхів і можливостей. І наше головне завдання – не просто борсатися у хвилях, а збудувати надійне судно, яке витримає і штиль, і шторм. І цей процес будівництва розкладено на дуже зрозумілі етапи. Спочатку корпус – це наше дитинство, основа, де ми вчимося тримати баланс. Потім щогли – це юність з її амбіціями і мріями, що тягнуться до неба. Далі вітрила – це любов, яка наповнює наше життя сенсом і дає напрямок. І тільки коли все це готово, починається справжня спільна експедиція. І ось тут дуже цікаве порівняння. Шлюб – це що? Замок чи корабель? Перший варіант – це фортеця, де двоє ховаються від світу. Статична, нерухома. А другий – це корабель, динамічне судно для спільного дослідження світу. Ідея в тому, що справжнє партнерство – це завжди рух, а не статика.
Бо саме в цьому плаванні, у цій спільній подорожі і відбувається найцікавіше. Партнер стає нашим дзеркалом, показує нам нас самих. Він може бути і дороговказом, і випробуванням. І саме через ці спільні радощі й труднощі душа гартується, стає мудрішою.
Гаразд, з кораблем розібрались. А тепер переходимо до другого світу. І тут, знаєте, історія набуває зовсім іншого звучання. Мова піде про завершення. Але не як про трагедію, а як про шлях до нового початку.
Краса чесного завершення. Вдумайтесь у ці слова. Нам пропонують подивитись на розлучення не як на поразку чи невдачу, а як на акт глибокої чесності. Це момент, коли двоє людей з повагою визнають, що їхні шляхи розходяться.
І вся ця історія стає в рази сильнішою, коли ми розуміємо контекст. Іде війна. І звичайна, здавалося б, адміністративна процедура перетворюється на щось значно більше, на символ внутрішнього миру, що долає зовнішній хаос.
А тепер прослідкуємо за цим шляхом, крок за кроком. Все починається з одного підпису в одному місці, і конверт вирушає в дорогу. Він їде повз блокпости, зруйновані мости, повз поля, де працює артилерія. Це ж не просто папір, правда? Це посланець внутрішнього миру, що тихо рухається крізь країну, охоплену війною. І от в іншому місці інша людина ставить другий підпис. Історія завершена. Без драми, тихо і гідно.
І ось у цьому, мабуть, і є головний сенс. Справжня свобода. Вона не народжується у криках та скандалах, у штормі емоцій. Вона приходить у тиші, коли процес завершено чесно. Це свобода від болю, свобода будувати щось нове, свобода рухатися далі.
Отже, ми пройшли шлях зовнішній, від створення чогось великого до його гідного завершення. А тепер час зазирнути всередину, до тієї внутрішньої карти, що є в кожного з нас, до нашого цифрового коду.
І тут пропонується дуже цікавий погляд на дату народження. Це не якась там містика чи езотерика. Ні, це, скоріше, система координат. Ідея в тому, що цифри дати народження можуть задавати наш внутрішній ритм, нашу частоту, наш напрямок у житті.
Як же це працює? Ну, дивіться, все досить логічно. Дату розбирають на три частини. День народження, згідно з цією теорією, показує, як ми проявляємо себе у світі, як діємо. Місяць – це наш внутрішній світ, наші емоції. А рік – це великий життєвий шлях, ті події, через які нам доведеться пройти. Разом вони і створюють унікальну карту особистості.
І тут, звісно, виникає головне питання, те саме, яке завжди виникає в таких випадках. Невже наш шлях визначений наперед? Невже ми просто маріонетки в руках долі, якщо існує такий код?
І відповідь, відповідь дуже глибока. Цей код – це не клітка, зовсім ні, це компас. Він показує напрямок, вказує на наші сильні сторони, на таланти. Але куди саме спрямувати свій корабель, яке рішення прийняти, вибір завжди залишається за нами.
Ну от, ми пройшли через усі три світи. Давайте тепер спробуємо зібрати цю мозаїку докупи і подивитись, що в нас вийшло.
І що ми бачимо в результаті? Виходить такий собі нескінченний цикл життя. Народження дає старт, досвід, як от спільне плавання, приносить мудрість, чесне розставання дарує свободу для нового етапу, а наш внутрішній код слугує компасом на всьому шляху. Це постійний, безперервний рух. І на завершення одна дуже сильна думка.
У цьому русі живе справжня сила. Сила не в тому, щоб застигнути на місці, збудувавши фортецю. Справжня сила в самому русі. У здатності будувати, плести, завершувати, знаходити свій шлях і знову рухатись уперед.